Доброго дня. Країні бракує аристократів, вирішили одні цікаві люди рік тому, і після цього в Україні з'явився цікавий радійний проект в інтернеті. Ярослав Лодигін з нами. Привіт.
Добрий день.
Привіт.
Нарешті я в цій легендарній студії.
Ха. Ні, насправді я не розумію, чому це так довго все тривало. Ми зазвичай забуваємо когось крутого запросити, але все. Несправедливість світова виправлена, ми тут. Що потрібно тим людям, які слухають радіо «Аристократи»?
Ну, не знаю, я думаю, що ми, як і всяке медіа, ми такий посередник між людьми, які щось споживають, і людьми, які щось виробляють. І тим людям, які споживають, ну, їм потрібна хороша музика, хороші події, хороші книги, хороші люди, про яких вони дізнаються з ефіру, хороші продукти, які рекламують рекламодавці. Ну, просто хороші речі, гідні тих людей, які слухають.
Якщо в одне речення вкласти загальну ідею проекту, що б це було? Як це має звучати? Що таке радіо «Аристократи»?
Ну, це наш перший такий слоган, який, мені здається, добре звучить ще російською мовою «Все умницы страны». І мається на увазі і ті розумники, які в нас і в ефірі, і ті, хто нас слухає, тому що ми дійсно пишаємося нашою аудиторією. І то є різниця між традиційним підходом українських медіа до аудиторії. Ну, ти знаєш, як це, у нас бабусі дивляться, або там, ну, люди такі всі трошки в нас в країні, трошки, да, треба.
Надо попроще, попроще.
Тому ми виправдовуємо все неякісне або таке не дуже хороше, що ми випускаємо в ефір. Ми подумали, що ми підемо від зворотнього і будемо вірити в нашу аудиторію і думати про них добре, так, як нам хотілося б, щоб про нас думали.
Прикольний підхід. Власне, ми запросили вас не тому, що ну, якось, типу, рік хлопці відпрацювали, давайте там або зробити рекламу. Не така мета, просто дуже цікаво, як в Україні створюються нові проекти, які незалежні від будь-кого там значною мірою. Просто уявімо, якщо в Україні з'являється інтернет-видання, перше, про що запитують, це, а хто з політиків вас фінансує? Окей, ладно, я запитаю, хто з політиків вас фінансує?
Я тут, розумієте, ми з Валерією Чичибая, з Данилою Хомутовським, моїми колегами і співзасновником радіо, ми самі собі коломойські, тому що у нас дійсно нікого немає, хто б за нами стояв. І це той випадок, коли можна прийти до нас в студію, прийти в студію до радіостанції або медіа якогось і одразу познайомитися з його власниками. І тут ніякого секрету немає, ніяких там бізнес-інвестицій, на жаль, напевно, немає і ніяких політичних тим більше. Тому ми можемо залишатися незалежним ЗМІ.
Ну, власне, саме тому мені цікаво, як побудувати медійний, немедійний проект, але саме в форматі того, що він справді є незалежним і справді заточеним під виробництво якісного контенту. Справді, це дуже важко в Україні. Виробляти контент – це дорого.
Це не так дорого, як виробництво такої станції було б в будь-якій іншій країні, я думаю, країні, яка вже пройшла якісь процеси, які ми зараз проходимо. Зараз на сьогоднішній день ми виробляємо вже 37 програм в ефір, і це більше, ніж Радіо Вісті, більше, ніж Эхо Москви, якщо не помиляюся. І якщо б ми діяли повністю за всіми комерційними і бізнес-правилами, то така станція коштувала б дуже дорого. Але зараз такий унікальний момент для країни, коли у нас повсюди волонтерство. Воно є в армії, воно є в уряді. В нас там доволі багато людей, які кинули свій бізнес і пішли робити на маленьку зарплату якісь соціальні речі. Так само і в медіа. От Hromadske такий приклад в тому числі, і ми так само. Тому що багато людей, які в нас працюють, вони роблять це на ентузіазму або розуміючи, що щось хороше має статися більше, дальше. І тут ми всі розуміємо, що у нас немає такої бізнес-системи зараз в країні, в якій ми могли би конкурувати один з одним, там інші радіостанції, інші онлайн-радіостанції, інші незалежні медіа. І поки ми всі разом, не конкуруючи, намагаємося побудувати таку систему, ну, авансом.
Так, але мені, чесно кажучи, як споживачу контенту, дуже, дуже цікаво було б дізнатися, кого вас слухають насправді.
Бізнес не дуже цікавий.
Тому що я, наприклад, чесно кажучи, єдине шоу, яке я слухаю справді регулярно, можу сказати, що майже все, це шоу Кашмарченка.
Угу. Ну, йому всього 3 чи 4 тижні, да.
Здається, там все одно мені подобається. Я не знаю, чому я почав слухати, але, мабуть, мопс на рекламній заставці мене купив. Хто у вас найпопулярніший ведучий?
Ну, мені важко сказати, у нас доволі рівний склад, у нас такого шоу, яке просідало б, не буває.
Я зараз зайду.
У нас ранкове шоу, яке виходить щодня, це, напевно, найпопулярніше шоу за нашими показниками. А решта шоу, вони приблизно однакові показники мають, в залежності від часу виходу. І, звичайно, якщо це нічне шоу, то його слухають менше людей. Якщо це шоу, яке виходить там в 8 годині, то ми намагаємося людей трошки привчити слухати радіо, коли ти приходиш додому. І тоді ми вже починаємо конкурувати з ноутбуками, всім, що є в ноутбуках людей, з американськими серіалами, з всім, що потребує повної уваги людей.
Люди відверто, це очевидно, зрозуміло, це відчувають зараз всі онлайн-медіа, які працюють в нашому там полі інформаційне, там соціалка, політика. Очевидно, що люди втомилися. Ну, реально просто інформаційно втомилися. Їм треба якась альтернатива. Не просто споживати новини 24 години на добу ніхто не готовий. Що як альтернативу пропонуєте ви?
Ну, ми пропонуємо багато речей, тому що в нас є і чисто розважальні програми, які не несуть в собі якоїсь великої ідеї, там, окрім того, що будь-яка бесіда має бути розмовою двох інтелігентних або трьох інтелігентних людей. Але в нас є і освітні програми, які допомагають людям пізнавати нове, такі як програми Кошмана або Драгіної про науку, або от Наталки Гуменюк «Інтернаціонал», програмі, в якій багато міжнародних журналістів зустрічається.
Інтернаціонал.
Тому у нас такі те, що ми називаємо такий точніше, educainment, я не знаю, як це.
Edutainment, прикольне слово, я запишу.
Це тому що можна і навчатися чомусь, і розважатися в один час, і відкривати для себе нові штуки. У нас багато нової музики, багато музики, якої до сих пір не було в українському такому, ну, радіопросторі, і щоб ця музика не просто звучала в тебе в плеєрі, як там в Spotify, або в TuneIn, або там в айфоні, те, що ти накачав. А ця музика, вона йде з якоюсь подачею, тобто ми щось розказуємо про цю музику. І ми намагаємося зв'язатися з американськими, європейськими, українськими всіми виконавцями, щоб вони особисто презентували свої пісні у нас. І оскільки в усьому світі таких музикантів дуже багато, інді-музикантів, то вони залюбки презентують першими у нас свої треки, потім вже шукають когось там, набагато важче їм знайти когось, де можна було презентувати свої пісні нові. У нас багато нового.
Я помітив, що нові проекти, які з'являються в Україні, вони з'являються за принципом мені особисто бракує чогось, і я це сам для себе створюю, а потім виявляється, що це потрібно ще комусь.
Саме так.
У вас приблизно схожа схема?
Саме так. Ми багато років всі пропрацювали на радіо на різних левелах, там і на ретрансляторах в Херсоні та в Харкові, національних мереж, на локальних станціях в наших містах, в Києві на локальних станціях, FM-станціях, маю на увазі, і національних мережах. І кожного разу ми закінчували нашу маленьку історію на цих станціях з думкою про те, що, ну, це не те, що нам хотілося б робити. І я думаю, що кожна людина, яка працює на радіо або на телебаченні, на будь-якій позиції думає, я б зробив би краще, я б хотів щось зробити по-інакшому. І да, саме так.
І тепер ви це робите. Чого особисто бракує засновнику радіо «Аристократи» Ярославу Лодигіну? Найбільше зараз, сьогодні в цій країні.
Ну, мені бракує в цій країні.
Начебто все є. Начебто все є. Тут дуже цікаво зараз, і дуже цікаво робити радіо, і займатися тим, що ми займаємося. Ну, мабуть, бракує того, з чого ми почали. Якихось стабільних економічних умов, в яких можна було прогнозувати, розвивати, інвестувати. А решту ми маємо. Ми маємо людей, які готові відкривати щось нове для себе, навіть якщо вони не сильно розбираються в тій чи іншій справі. Люди зараз мають цю спрагу до нових знань, до цієї, як мені видається, як це, тому що ми з тобою знаходимося в таких точках і бачимо багато людей з різних сфер одразу, за один день. І ми можемо одразу побачити, що відбувається по всій країні, по всіх якихось таких
Кластерах, слотах.
кластерах. Да. І я бачу багато руху, і багато супер ідей, і проєктів, які тільки починаються або вже запущені. Мене це особисто надихає.
Хто надихає вас сьогодні в українському, ну, якщо ми вже про медіапростір говорили, в українському саме медіапросторі, що читаєте ви?
Мене дуже надихають мої колеги, тому, і це не буде там рекламою станції, бо вони всі мають якусь роботу ще. І це така, мені здається, дуже крута команда, в якій декілька головних редакторів, і всі проекти, які вони роблять окремо від радіо, вони мене надихають. Це таке оточення, в якому дуже приємно бути.
Я, наприклад, завжди публічно заявляю, мене постійно хтось запитує, типу, а що я читаю, я постійно говорю про те, що це платформа. Це просто таке топ-видання, яке я щодня, наприклад, на яке я заходжу. Ну, власне, а новини вже набридли, я новини тільки в Твіттері читаю. Я просто навіть нікого не можу.
Да, я теж сам. Да. Я теж сам. Мене дуже надихають все-таки і західні такі приклади, і медійні, і якщо говорити про журнали, про те, що я читаю, і те, що я слухаю. Ми всі були, ну, для нас таке джерело велике натхнення, там, якщо говорити про радіо, це те, що роблять на BBC, Радіо 6, Радіо 2, Радіо 1, Радіо 3, Радіо 4, вся ця лінія радійна BBC.
У них подкасти класні.
Мене особисто дуже надихає зараз.
Я на велосипеді їжджу з дому, я там живу і їду на велосипеді під їхні історичні подкасти.
Зараз у нас, я сподіваюся, що в країні розвернеться 3G мережа, і всі зможуть не просто подкасти слухати, а й онлайн-ефіри всього світу.
Для вас, з точки зору вашої бізнесової моделі, у вас всі великі сподівання на впровадження 3G в Україні?
Дуже сподівання велике, але, ну, Ми розуміємо, що тут з одного боку наші сподівання, з іншого боку те, як будуть розгортатися ці мережі там цими трьома компаніями. Ми, в принципі, всі маємо пам'ятати, що 3G в нас в країні вже, в принципі, давно є. І Укртелеком давно його вже запровадив, і можна ним користуватися. Інша справа, що люди чомусь про це не дуже знають. І там це питання до Укртелекому, чому люди про це не знають. І тут найголовніше питання, як вони будуть розгортатися, з якою швидкістю, з якою якістю. Але те, що це, ну дійсно, нас тут пишуть на бігбордах по всьому місті, що це, ну, епоха 3G, в усьому світі вже 4G епоха, там 5G, я не знаю вже. Але це дійсно те, що може дуже сильно змінити і медіаландшафт, і такий споживчий ландшафт серед людей. Ми дуже великі сподівання покладаємо.
Але мені насправді дуже цікаво. Ми просто паралельно так само будуємо медійний проект, формати зовсім різні, але мені б хотілося дізнатися, яка у вас найбільша проблема в розбудові проекту? У нас сьогодні просто, я так поясню, специфічний день. Ми сьогодні не зовсім говоримо багато про поточні події, ми говоримо про вічне. І от в цій розмові і в розмові, якою закінчиться сьогоднішній ефір з Михайлом Мінаковим, який увійшов до наглядової ради громадського, ми будемо говорити про те, яким він хоче бачити громадське і так далі.
А як війти в наглядову раду громадського?
А у нас були вибори, через рік будуть перевибори.
Ага, я зрозумів.
Тобто 9 людей увійшли до неї. Я не знаю, чи ми вже офіційну заяву про це оприлюднили, але в будь-якому випадку сьогодні в ефірі скажемо. Там дуже класний, дуже класний підбір. Ми коли будували її, туди входили, там були просто конкретні вимоги. Ми на цьому етапі розуміємо, що нам дуже потрібен там серед наглядової ради медіа-менеджер без конфлікту інтересів, тобто, ну, колишній медіа-менеджер, фінансист професійний, люди сфери НГО і так далі. Тобто, тому що зараз нам саме ці знання і ці імпульси потрібні.
Тут є різниця в тому, якщо...
Але в будь-якому випадку це медійний проект, тут ну, це медіа-менеджмент. І
Але ви не ставите перед собою, наскільки я розумію, ви не ставите перед собою задачі заробляти гроші. І я, ну, все-таки скоріше...
ідея громадського, насправді, коли ми стартували, формат був такий. Ми вирішили, що ми можемо брати гроші з будь-яких джерел, де ми можемо робити це чесно і звітувати перед аудиторією.
Але у вас немає реклами, в нас є реклама.
Ми не маємо права їх ставити.
Тут є різниця, да, в тому, що ми намагаємося заробити з реклами.
Але в будь-якому випадку суто організаційно.
Да. І тут того, чого не вистачає нам, не вистачає знов-таки, з цього боку нам не вистачає рекламодавців стабільних. Зараз рекламний ринок дуже сильно змінився в тому плані, що ті, хто витрачали багато грошей на телебачення, вони вже стільки грошей не мають, і тому в нас з'явився шанс привернути їхню увагу.
Ви ще продаєте фірмову аудиторію. Люди, які слухають Радіо Аристократи, це не люди, які читають якийсь там третьосортний вебсайт. Тобто тут це очевидно.
Це так, це правда. І в тому плані нам трошки легше, ніж там FM-частотним радіостанціям розвиватися, тому що ми можемо бути абсолютно підзвітними. Ми можемо аж до там особистих деталей слухачів розповісти нашому рекламодавцю, яку аудиторію, да, вони, контакт з якою аудиторією вони купують. І те, що не можуть зробити FM-частотні станції, тому що їхнє вимірювання
Причому, наскільки я розумію, у вас так само можна не просто фінансувати радіостанцію, а вас можна фінансувати конкретне шоу з конкретною тематикою, з конкретною аудиторією. Там очевидно, хто є люди, які слухають там Большой Фісун, наприклад.
це хороша ідея, да. Да, це так, це правда. Це правда. Ми можемо аналізувати дуже точно. І це, ну, це все ж будь-яка компанія, будь-який сайт, будь-яка digital-компанія може давати рекламодавцю повну звітність, да, про те, хто, як, коли послухав і чому. А чого не вистачає? Ну, такого, це ж... От зараз нас слухає трошки більше, ніж 300 тисяч людей
Щодня?
щомісяця.
Щомісяця? Ого.
А в нашій країні живе 40 мільйонів, десь так, да? І це такий невеличкий відсоток, менше ніж 3, да? Десь 1% навіть менше від усіх людей. І ми так бачимо собі, що оця кількість, це ж називається інноватори, люди, які перші підхоплюють нові ідеї, нові форми споживання інформації, якогось контенту.
Ви якраз вимірюєте цю кількість.
Їх десь мільйон, да, їх десь мільйон по нашим розрахункам. От нам не вистачає оцього розміру, нашим рекламодавцям теж не вистачає цього обсягу аудиторії. Але з тими людьми, які вже є, нам дуже комфортно, тому що я зараз ми тільки завели собі такий відеоканал, де можна дивитися наші трансляції зі студії. У нас з'явився такий чат там на Ютубі. І я так розумію, що всі телеканали в Україні вже закрили.
Дуже добре, що ви не працюєте з політичною тематикою, тому що там було б ватне, ну просто з такою, ну, з нашою специфікою, тому що там стільки ватних було б тролів.
Ми працюємо з політичною тематикою. Да. Ми знаємо, що всі вже канали нормальні позакривали свої чати в Ютубі. І це те, що нас також чекає, тому що цей чат десь за 2 дні він став місцем, де перебувати довго дуже важко. І це чого я згадав його, це єдине місце, де ми комунікуємо з аудиторією, там Facebook, ВКонтакті, Twitter, Instagram і от YouTube, да?
Інстаграм. Я люблю ваш Інстаграм.
Це єдине місце, де ми наштовхуємося інколи, не постійно, але наштовхуємося на якісь невічливих людей, людей, які пишуть якийсь абсолютний флут або бред, і це єдине місце. А в іншому, навіть в звичайних соцмережах це дуже інтелігентні люди, і вони себе дуже інтелігентно поводять.
Бачите, є річ, якою насправді нам варто було б у вас повчитися. Це формат спілкування з аудиторією. У нас були успішні практики, але перетворити це на систему у нас не вистачає часу, Часу зазвичай так. Але як ви досягли того, щоб аудиторія не просто, ну, ті люди, які вас слухають, не просто вас слухали, а ще й любили? Тобто у вас є певний такий от імідж типу свого бренду. Людина, яка починає слухати Радіо Аристократи, починає якось неофіційно вступає в якийсь фан-клуб.
Це такий, да, це такий клуб. Мені здається, що навіть не так, це не клуб такий, це така дружба. Тому що те, що знову-таки, якщо ми говоримо про нові медіа і ті тенденції, які ми спостерігаємо і по всьому світі, якщо ви згадаєте раніше, там в 90-х роках, якщо ми собі представимо там якусь велику зірку 90-х голлівудську, навіть там якусь Шерон Стоун, то це така людина, яка дуже-дуже далеко, це така королева, яка приховує себе за макіяжем і так далі, і так далі. Дистанція, там вся голлівудська індустрія була побудована на тому, щоб зробити з голлівудського актора такого бога, а не людину. А зараз все змінилося. Ми бачимо, Скарлетт Джоханссон викладає свої фотки без макіяжу там, в свій інстаграм. І медіа так само змінюється, тому що люди зараз не хочуть, особливо в інтернеті. Найголовніше – це така натуральність, і люди не люблять цю дистанцію в інтернеті. Найгірше, що можна зробити в інтернеті, це робити з себе, ну, зірку або якийсь бренд. В інтернеті можна бути лише людиною або компанією людей, і нам в цьому плані нічого не треба робити.
Ви ще, крім цього, в офлайн виходите дуже вдало, насправді.
Да, це
Прямі контакти з аудиторією. Це...
необхідно робити нам для того, що, ну, це такий прямий спосіб нашим слухачам нас підтримати, купивши квиток. По-перше. По-друге, нам важливо дуже подивитися на людей, і вони дуже різні, якщо це залежить від місць, де ми робимо наші офлайн, там, вечірки, концерти, премії там, і так далі, і так далі. Все залежить від місця. Це може бути якесь те, що в нас називається преміальне місце. І це будуть одні люди, які наші слухачі. Якщо ми будемо в більш такому лофтовому місці, це будуть інші люди. Якщо це буде якийсь хаб, це будуть треті люди, але це все наша аудиторія, і з цих людей вона складається. І всі вони, да, от якщо я когось зустрічаю на вулиці, і ця людина знає Радіо Аристократи, знає мене, то він буде зі мною так спілкуватися: «Здоров, Яр, як діла?» І я цю людину не знаю, але він до мене відноситься як до такого старого друга, тому що, ну це правда, ми багато і про особисте говоримо там в ефірі, і люди нас сприймають за друзів. І ми їх також, але не всіх просто знаємо друзів.
От поруч зі мною вчора в барі сиділи якісь чуваки і говорили про візит Олі Дібрової до Марченка.
Так.
Просто так, ну, приємно. Тобто, якщо це 300 тисяч, це означає, що це дуже тісна насправді тусовка.
Так, це невелика аудиторія.
Але вони, типу, всі тісно комунікують між собою.
Да, вони дуже розумні люди, розуміють, що треба комунікувати між собою, тому що, ну, а як ще?
Тобто, є якась крута новація, яку ви запланували, типу, і можете секретно нам розповісти?
Да. Це не секрет, буквально Я вже чекаю, не можу дочекатися декілька днів, або може тиждень, або може півтора тижні залишається до запуску нашої другої версії нашого сайту. Він буде такий більш персональний, в тебе там буде свій особистий кабінет, де ти можеш складати музику, яка тобі подобається з ефіру, де ти можеш вибудовувати собі систему нагадувань тих шоу, які тобі подобаються, і ти ніколи не пропустиш ці шоу. І це буде просто красиве місце, в якому буде приємно перебувати. Трошки більш зручне навіть, ніж те, що в нас є зараз, такий наш перший варіант сайту. І більш того, вийде наш офіційний додаток, тому що зараз ми маємо лише два фанатських таких, які зробили люди через місяць після запуску. І це буде такий теж додаток, який стане, ну, ми сподіваємося, найзручнішим способом слухати музику, відкривати нове. І до того ж ми вже дуже скоро запустимо разом з новим сайтом, ми запустимо наш такий журнал, який буде розповідати про сьогоднішній день, але таким художнім словом.
Це реально буде онлайн-журнал? А, онлайн-журнал, бо я подумав, що ви вирішили забрати лаври і аудиторію Esquire, який закрився.
Онлайн-журнал. Ну, шкода, звичайно, шкода.
До речі, дуже шкода.
І я сподіваюся, що Олексій Тарасов скоро теж повернеться в ефір радіо в новому проєкті. І разом з тим запуститься журнал. І також ми плануємо розвивати свій такий відеоканал, де можна буде бачити все, що виходить в студії, і може трошки більше. Такі інновації ми запланували. Ну і ще багато-багато чого, про що я поки...
Окей. Про футбольну команду теж не говоримо.
А, да-да, футбольний клуб «Аристократи» також.
Це секрет.
Це, чому це треба говорити? Тому що я планую, що це буде, можливо, це буде найгірший клуб в Україні, але да, і вболівальниць, і вболівальників у нас буде найбільше.
Але з найкращими фанатами. Судячи з твого твіттера, вже є великий потенціал щодо фанатів. І тепер секретне питання, насправді найважливіше з те, що я хочу почути на сьогодні. Якби у вас була можливість поставити питання Іво Бобулу, що б ви запитали? А я перекажу це питання за 20 хвилин.
Залюбки. Іво Бобул насправді, з одного боку, танок на Майдані Конго зі своєю піснею, начебто зробив з Іво Бобула такий мем, але це один з найдосвідченіших артистів в нашій країні, який там в 70-х років вже на найвищому рівні працював. І я би спитав його, чи не хотів би він зробити такий альбом, чи декілька альбомів, в яких би він заспівав би сучасні пісні, і українські, і американські, і англійські, і все б ми це зробили в такому, напевно, хорошому звучанні, не тому звучанні, до якого, я думаю, звик Іво Бобул та його аудиторія традиційна. І це мені нагадує, тому що я давно мрію вже, якщо пам'ятаєте, був такий випадок, коли Джонні Кеш вже на своєму, вже в нього таке в кар'єрі було падіння після інсульту, він був вже такий старенький, нікому не потрібний кантрі-виконавець, який колись грав на американському телебаченні Ісуса Христа і там конкурував з Елвісом Преслі. Тут вже він виступав в таких маленьких клубах, і він колись виступав в клубі Джонні Деппа в Лос-Анджелесі. І його побачив Рік Рубін, який поставив звук гурту Металіка, гурту Red Hot Chili Peppers, там System of a Down, Адель. Такий величезний саунд-продюсер Америки. І він почув його і запропонував зробити от те саме, що я хотів би запропонувати зробити Іво Бобулу. Ви бачили все це відео, де він грає на барабанах. Я думаю, що всі побачили, що чувак, перепрошую, маестро може співати і може грати на барабанах.
Він ще не чує, тому у нас можна так говорити.
Ну, ви розумієте. Вже чує, да?
Окей, вже чує. Але питання ми поставили.
Я б дуже хотів, щоб маестро зробив великий сучасний альбом, використовуючи все те, що дав йому Бог, але і те, що зараз народжується навколо нього. Мені хотілося б, щоб такі люди, як він, з тим досвідом дивилися не тільки в те, що було вчора, але те, що зараз відбувається не тільки в Києві, а в усьому світі. Я думаю, що Іво Бобул – це співак і музикант такого масштабу, який потягнув би такий альбом, як колись Джонні Кеш з Ріком Рубіном записали 6 альбомів з каверами на U2, з каверами на Nine Inch Nails там, і так далі, і так далі. І це надбання американської музики. І тільки Джонні Кеш міг таке зробити зі своїм досвідом і знанням музики.
У мене ще народилась крута ідея, але про неї розповім потім колись не в ефірі Громадського, а тоді, коли я зможу її нормально, адекватно сформулювати. Дуже дякую, що були тут.